Подія року для доброчинців. Зараз у Києві триває сьома міжнародна конференція Українського форуму благодійників. Зібралося майже триста учасників, зокрема і волонтери, які допомагають і військовим, і мирним мешканцям Донбасу. За перебігом конференції стежить кореспондентка Событий Вікторія Чистюхіна. Вікторія, на що експерти та волонтери звертають увагу в першу чергу сьогодні?
Олено, зараз розставляють акценти на прес-конференцію, яка триває саме у ці хвилини. Перед цим декілька хвилин тому закінчилися круглі столи, на яких саме й обговорювали проблеми роботи волонтерів у зоні бойових дій, а також у зоні антитерористичної операції в цілому. І, звісно, не обійшли проблеми мирних мешканців. Форум триває вже сьому годину і триватиме до вечора. У першій половині заходу форум відвідала дружина президента України Петра Порошенка Марина Порошенко. тридцять шість волонтерів та журналістів отримали нагороди від президента України. Марина Порошенко особисто подякувала всім, хто надає гуманітарну допомогу у зоні антитерористичної операції.
Оця спільна робота зараз, вона дуже-дуже суттєва допомога державі. Але ми повинні дбати про українців, про громадян України, де б вони не знаходилися. Я думаю, що це перше чергове завдання для нас для всіх.
Щорічна конференція цього разу, цього разу має особливе значення та тему. Провідні міжнародні експерти та найуспішніші практики готові обговорювати шляхи рішення поточних проблем суспільства. Міжнародники діляться своїм досвідом у роботі, своїм досвідом роботи у зоні конфлікту. І сьогодні волонтери робили акцент на вирішенні питань із пропуску на блокпостах, забезпечення переселенців житлом, координації діяльності між волонтерами та державними установами, допомога і змін до законів з оподаткування.
Сума пожертв за нашою оцінкою.
Некоторые организации, э, например, строят больницы, хосписы, которые находятся в частных, э, в собственности организаций, центры для детей-инвалидов. То есть есть организации, которые реабилитационные центры, которые, ну, еще за то, что мы их удерживаем, еще оплатить налоги, это неправильно.
Сьогодні, за даними ООН, у зоні бойових дій, а також у зоні антитерористичної операції в цілому, гуманітарної допомоги потребують три з половиною мільйони мирних мешканців. Проблеми мирних мешканців, а також шляхи їхнього, їхніх вирішень сьогодні обговорювали і представники гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Зі мною зараз поряд координатор гуманітарного штабу Рима Філь. У неї запитаємо детальніше про а, самі аспекти та сенс обговорення.
Сегодня состоялась очень серьезная дискуссия. Наконец-то на одной площадке, на этом форуме собрались и волонтеры, и представители власти, правоохранительных органов, и международных организаций. Нам очень многим есть чем поделиться и очень многое обсудить. Сегодня на самом деле была бурная дискуссия, потому что скопилось очень много бед, очень много проблем. На сегодняшний момент, давайте говорить откровенно, основную ношу и эвакуации, и расселения, и всей помощи мирным жителям, тем, кто остались на территории, где проводится сейчас антитеррористическая операция, и беженцам сейчас помогают исключительно волонтеры. И поэтому волонтеры имеют право высказать и свои претензии, и свое видение развития ситуации. Это очень близко гуманитарному штабу, потому что волонтерское движение лежит в основе нашей работы, в принципах основных нашей работы. В августе две тысячи четырнадцатого года, в самый разгар военных действий, Ринат Ахметов, организовывая свой гуманитарный штаб, поставил задачу помогать мирным жителям Донбасса исключительно на основе нашего волонтерства. Как вы знаете, в основе гуманитарного штаба все сотрудники эс ка эм и футбольного клуба «Шахтер». Только на одном примере семьсот человек работает на Донбасс-арене в течение одного дня, а всего в пятидесяти семи городах и районах, где развернуты штабы штаба Рината Ахметова, работают две с половиной тысячи волонтеров ежедневно. Мы надеемся, что те чаяния, те нужды, которые сейчас прозвучали на этом форуме, будут услышаны государством, будут ска-, скоординированы определенные действия, упрощены системы и выезда из зоны АТО. Очень много сегодня говорили о пропускной системе и о всех других проблемах, которые сейчас существуют и на мирных территориях, и там, где про-, проходит война.
Дуже дякуємо. Будемо сподіватися, що проблеми, які сьогодні обговорювали волонтери, дійсно вирішаться на державному рівні. Ну а більш детальніше про висновки, які сьогодні будуть досягнені наприкінці заходу, ми розкажемо вам о событиях о дев'ятнадцятій.
Дякую, Вікторія Чистюхіна з Міжнародної конференції українського форуму благодійників. Експерти та волонтери обговорюють, зокрема, як вдосконалити пропускну систему в зоні конфлікту та допомогти переселенцям, в першу чергу, із житлом.